Добрий день. Ми хотіли би розповісти про нотгелди.
Нотгелди.
Да.
Це ці гроші на рівні
які ходили на рівні з цими грошима.
З німецькими марками.
З німецькими марками.
Так, зараз ми трошки історії. Значить, у 1921 році в Німеччині розпочалася гіперінфляція, яка досягла піку у 23-му році. Це було пов'язано з великими репараціями, які Німеччина мала сплачувати після Першої світової війни, а також надмірним друкуванням грошей для покриття цих виплат. Досягла піку у 23-му році. Покажи дві банкноти у 23-му році, які ходили.
50 мільйонів.
50 мільйонів.
І 20 мільйонів.
І 20 мільйонів. Так.
Нічого ззаді нема.
Да, ну, ззаді проста. Ну, якби проста бумага, да?
Угу.
А ці гроші ходили на рівні з цими грошима, так?
Так.
Вони випускалися конкретно в містах, там, де вони ходили.
Місто Алтона.
Алтона, да. Давайте подивимося, де наше це місто.
В Німеччині.
Да. Ми от знайшли, де воно знаходиться. Воно знаходиться. От, потримай. Біля Гамбурга. Тобто ці гроші, які ходили, конкретно ці, які були випущені в тому місті, вони ходили тільки в цьому регіоні. Ну, давай покажемо, які в нас є. 25 нотгелдів. От вони підписані. Notgeld. 50 і 75-ка, да? Тобто такого вона трошки. Да. І з другої сторони <clears throat> деякі мають якісь надписи. Ми теж перевели, що воно там написано. Зараз покажемо. Можеш поки показати ці. Угу. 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 Так. І оцю 25-ку ми перевели через Google, да, Google Translate. Що у нас тут перевело? З німецької на українську. Люди, у яких все вкрадено, здебільшого не служать магістраті. От така от у нас підбірка нотгелдів. Да.